Від Славгорода до кордону з Росією всього три кілометри. Через таку незначну відстань мешканці цього села і чують, і бачать, і відчувають обстріли ворожої артилерії. Зокрема, про це свідчать п'ять вирв поблизу двору пані Олени. Одне з влучань якраз біля паркану дворища жінки. Обстріл стався десятого серпня.
Бігла з города і до сусідів забігла. Ось недавно чули, стріляють десь. Забор, криша тече у дирках уся. Не там, з тої сторони. Машину не зацепило, тут вийшло, що якось ворота просто приоткрила і все.
Демонструє жінка пошкодження, які має на своєму обійсті.
Криша ось, і вже в хаті протекло у нас. У вікно воно летіло. Вон, бачите?
Дісталося й козлу Борису. Після останнього обстрілу він шкутильгає. Вирви є як на земельній ділянці пані Олени, так і в садку її сусіда. Дісталося також цьому будинку. Господаря вдома не було. Серед шкоди, яку заподіяла російська сторона, вибиті шибки, дірявий дах та напівзруйнована огорожа. Перепало іншій родині славгородців.
Раз ударило нічого, а другий раз теж осколки всі по дворі. Як воно мене ще хоч не ранило, я не знаю. Онучка успіла в погріб забігти, а я ж іду по дворі, ще стала і роздивляюся, думаю, що воно шарудить отаке во. Воно ж то бахкотить, і вже як ходиш больний, понімаєте, трошки одійшов і по, і по новій починається.
Показали господарі, якої шкоди їхньому домоволодінню заподіяли вояки сусіда-агресора.
Оце осколки, он, желізо. Ото. Тут он вікно вибило осколком. Отут дірка була. Я й не, не обратив внимання, тоді Даша сказала, це ось дірка.
Росіяни обстрілюють господи славгородців уже не вперше.
Терпимо, крепимося. А далі хто знає, що воно буде. В погребі сидимо. І то, що чуть а, понад головами летить все. А з весни там восьмого марта у нас три аж на городі розірвалось. Так по пояс було, ями такі три на три.
За словами пана Олексія, ті вирви загребли й на їхньому місці вже дозрівають кавуни.
Є можливість же уїхати усе, а не хочеться відсюди виїжджати і все. Вчора страшне таке було, що е, не знаю, думали, що вже все, не воскресать, тому що там же ж упала эта, снаряд чи хто зна що там. Е, так, ну, аж осколки ж летіли аж на нашу хату, тому що я була в кухні, закривала, а потім дивлюся, думаю, що таке, бріз, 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 бріз. Ага, а воно, але осколки, я швидше ж той. У мене, а в мене як я волнуюся, я зразу, у мене ноги відказують і все, не можу дойти до погріба. Той на городі кричу криком, а він теж в мене ноги каже, я занімів, не знаю, куди йти. Ну, ну, в общем, страх такий перенесеш, оце і все.
Любов Пилипівна каже, що нерідко вони разом із чоловіком сидять у підвалі по півдня. Краснопільська громада, словами Ірини Юхти, неодноразово обстрілювалася росіянами.
Прикордонні села нашої громади постійно зазнають обстрілів із боку Російської Федерації. Днями буквально піддалися обстрілам села Славгород, Мезенівка, Рясне, Грабовське.
В деяких селах це є руйнації і пошкодження житлових будинках, господарських будівель, огорож. Також є шкода, яка нанесена місцевим господарствам. Збитки зараз ми підраховуємо. Зараз селищна рада працює над поповненням матеріального резерву. Той матеріальний резерв, який у нас був, ми вже використали, виділяємо кошти для поповнення. Також співпрацюємо з різноманітними громадськими організаціями, програмами, з обласною державною адміністрацією щодо поповнення таких резервів будівельними матеріалами.
Після надходження будівельних матеріалів, за словами Ірини Юхти, їх роздадуть власникам домоволодінь, які зазнали руйнації від рук сусіда-окупанта. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.